Мене звати Бетті Маршал, мені сімдесят вісім років. І я та сама жінка, яка, лежачи на лікарняному ліжку, сказала, що з нею говорив Бог. Так, він говорив зі мною. Він говорив минулої ночі. Господь Ісус сказав мені передати це людям. Ви чуєте мене? Він сказав, часу залишилось дуже мало. Він сказав, любіть одне одного. Поверніть свої серця назад, поки ще не пізно. Я ніколи не думала, що стану людиною, до якої хтось прислухатиметься. Тим більше мільйони незнайомців десь у тому інтернеті. Усе своє життя я прожила в Шарлотті, у Північній Кароліні. Тут я народилася і тут виросла. Тут солодкий чай і повітря таке вологе, що липне до шкіри, мов друга сорочка. Сорок років я пропрацювала вчителькою в початковій школі, найчастіше з третім класом. Я любила цей вік. Діти вже зазвичай уміли зав'язувати шнурівки, але ще вірили в диво. Вони вірили в добро. Моє життя минуло в класах, де пахло крейдою і засобом для миття підлоги. Я витирала дітям носи, клеїла пластирі на збиті коліна, вчила таблицю множення. Але понад усе я хотіла навчити їх бути хорошими людьми. Хотіла, щоб вони знали, вони важливі, вони мають цінність. Зараз я на пенсії, і, якщо чесно, я дуже втомлена. Мій чоловік, мій дорогий Гарольд, пішов до Господа дванадцять років тому. Відтоді я залишилася сама. Ну, майже сама. Є ще моя племінниця Сара. Благослови її, Господи. Вона стала для мене дочкою, якої я ніколи не мала. Вона приїжджає до мене, привозить продукти, возить на обстеження. А обстежень зараз, повірте, чимало. Моє серце вже не таке, як колись. Лікарі називають це складними словами. Серцева недостатність, миготлива аритмія. Для мене це означає одне. Мій двигун повільно зупиняється. Я християнка з дитинства. Ще з тих часів, коли сиділа з бантами у волоссі на твердих дерев'яних лавках у баптистській церкві. Але я маю бути з вами чесною. Останнім часом, ще до всього цього, я почала сумніватися. Мені здавалося, що Бог уже закінчив зі мною, що я стала тягарем, непотрібною. І було ще дещо, що тяжіло на моєму серці. Глибокий жаль, який я носила ще з часів роботи в школі. У державних школах нам було заборонено говорити про Ісуса. А я так хотіла розповісти дітям про Божу любов. Але я дотримувалась правил. Я мовчала. І коли я лежала на тому лікарняному ліжку, старіючи і слабшаючи, цей жаль почав мене з'їдати зсередини.
Мені здавалося, що я змарнувала своє життя, боячись правил замість того, щоби бути сміливою для свого Спасителя. Тієї ночі мій стан був дуже важкий. Я вже третю добу лежала в лікарні. Груди стискало так, ніби на мене посадили щось надзвичайно важке, немов слон сидів просто на серці. Була приблизно третя година ночі. Я лежала, дивилася на стелю з білих плит і відчувала, як темрява ніби навалюється на мене. Не просто ніч, якась внутрішня темрява, глибока й важка. Я пошепки сказала: «Боже, якщо ти тут, будь ласка, забери мене додому, я готова, я дуже втомилась». І тоді все змінилося. Стеля не розкрилася, ангельський хор не заспівав. Не було нічого з того, що ми звикли уявляти. Але кімната змінилася, повітря стало густим. Таке відчуття, ніби хтось накрив мене важкою, теплою ковдрою. Зникли звуки, монітор перестав пищати. Настала тиша, незвичайна, свята тиша. І я відчула присутність. Вона була настільки реальною, настільки сильною, що в цьому неможливо було сумніватися. Я повернула голову і побачила світло. Воно було там, біля підніжжя мого ліжка. Не різке, не сліпуче, живе світло. І тоді він заговорив до мене. Це був голос, який не просто звучав у вухах. Він говорив прямо в центр моїх грудей. Він вібрував у моїх кістках. Він сказав лише одне слово – Бетті. Просто моє ім'я. А потім сказав: «Бетті, подивись на мене». Я не побачила обличчя, я побачила славу. І цього було достатньо. Я сорок років дивилася в обличчя дітей. Я навчилася розпізнавати біль, страх, самотність. Я знала, коли дитина просто шукає безпечне місце, де можна відпочити душею. І якщо ти зараз шукаєш таке місце, знай, воно існує. Він сказав мені: «Я ще не закінчив з тобою». Я встигла подумати: «Господи, але ж я стара». Але він не дав мені завершити думку. Він сказав: «Ще є час». І тоді пролунали слова, які змінили все. Він сказав: «Скажи їм, скажи їм, що я скоро прийду, скажи їм прокинутися, скажи їм, що ще є час, але його мало». У його голосі була терміновість, не гнів, любов, така сама, яку відчуваєш, коли бачиш дитину, що біжить просто на жваву дорогу. Ти кричиш не тому, що злишся, а тому, що любиш. Він сказав мені, що жнива готові, що люди сплять, що двері ще відчинені, але вони зачиняються. І так само раптово, як усе почалося, світло зникло. Звуки лікарні повернулися, монітор знову запищав. Але я вже була іншою. Усередині мене палав вогонь.
Я одразу згадала слова з книги пророка Єремії. Слово його було в моєму серці, мов вогонь, замкнений у моїх костях. Я втомилася стримувати його і не могла. У цей момент відчинилися двері. Це була Сара. Вона повернулася раніше, бо не могла спати. Вона подивилася на мене і впустила каву з рук. Пізніше вона сказала, що моє обличчя світилося. Вона дістала телефон. Вона злякалася, що я помираю, і хотіла показати це лікарю. Вона натиснула запис. А я не планувала, я не готувала слів. Я просто дозволила вогню вийти назовні. Я вхопилася за поручні ліжка і почала говорити. Ні, не говорити, кричати зсередини. Я сказала їй: «Він іде. Сара, він іде. Бог сказав, що ти мусиш сказати людям. Час ще є, але він закінчується». Усе, що я мовчала сорок років, вирвалося з мене за кілька хвилин. Сара стояла поруч, тримаючи телефон, і сльози текли по її обличчю. Вона нічого не казала. Вона просто записувала. Вона виклала це відео на своїй сторінці, лише для нашої церковної громади. Вона просила про молитву. Вона й уявити не могла, що станеться далі, бо інтернет живе своїм життям. Наступного ранку Сара сказала мені, що відео побачили сотні тисяч людей. Потім мільйони. Моє маленьке свідчення з лікарняної палати полетіло по всьому світу. І я мушу сказати правду. Реакція була не лише зі словами «Амінь» і «Алілуя». Сара зробила помилку, вона прочитала мені деякі коментарі. Люди писали, що я божевільна, але найбільше мене вразило інше. Дехто стверджував, що відео не справжнє. Вони писали, що це комп'ютерна підробка, що я не жива людина, а вигадка, штучний образ. Їм було легше повірити, що я фальшивка, ніж прийняти те, що в людині може бути стільки вогню. Моє серце боліло за них. Бо коли правда лякає, її завжди намагаються пояснити як обман. Але я не здивувалася. Я згадала книгу «Дій апостолів». Коли Святий Дух зійшов на учнів, і вони заговорили з силою, натовп насміхався з них. Казали, вони п'яні. Світ завжди намагається знецінити дію Духа. Назви змінюються. Тоді п'яні. Сьогодні фейк. Суть та сама. Але серед усього цього були й інші повідомлення. Листи з Бразилії, з Нігерії, з Німеччини. Люди писали, що в ту ніч передумали накладати на себе руки, що повернулися до церкви, що вперше за багато років стали на коліна і почали молитися. І тоді я зрозуміла, навіщо Бог залишив мене тут. Моє покликання більше не було в класній кімнаті.
Моє покликання – бути дзвоном, бути сигналом тривоги, бути голосом, який каже «прокиньтеся». Відтоді я інша. Моє тіло все ще слабке. Я все ще хвора, але мій дух біжить марафон. Я більше не ношу того жалю. Я зрозуміла, Бог може використати будь-кого. Пенсіонерку в лікарняній сорочці так само, як проповідника в костюмі. Ми з Сарою тепер команда. Ми записуємо відео на моєму ганку, говоримо про писання, говоримо про ознаки часу, і є один уривок, який знову і знову повертається до мене. Послання до Солунян. День Господній прийде, як злодій уночі. Злодій не телефонує наперед, він не попереджає, люди живуть спокійно. Вони кажуть «мир і безпека». Думають, що мають ще десятиліття, щоб усе виправити. Але Бог сказав мені «скажи їм, двері ще відкриті, але вони зачиняються». Я сорок років приховувала свою віру. Я не зроблю цього більше жодного дня. Мені сімдесят вісім. Я і так помираю. Мені нічого втрачати, але мені є чим поділитися. І це справжня свобода. Я хочу сказати тобі дещо, ким би ти не був і де б ти зараз не знаходився. Можливо, ти думаєш, що я божевільна. Це нормально, ти маєш право так думати. Але я прошу лише про одне. Не називай Бога брехуном, він реальний. І його любов більша, ніж ти здатен уявити. Тієї ночі в лікарні найбільше вразило мене не світло і не голос. Найсильнішим було відчуття любові, чистої, всеосяжної, любові, яка не засуджує, але кличе. Бог попереджає нас не тому, що хоче налякати. Він попереджає, бо хоче нас повернути. Він нагадав мені притчу про блудного сина. Батько побачив сина ще здалеку. Чому? Бо він чекав. Він стояв на ганку і дивився вдалечінь. Я вірю, що отець і зараз стоїть на ганку. Він дивиться, він чекає саме на тебе. Не чекай, поки опинишся на лікарняному ліжку, щоб зрозуміти, що справді має значення. Зроби це зараз. Мене звати Бетті Маршал. Я звичайна вчителька з Північної Кароліни. Не пророк, не богослов. Просто стара жінка, яка побачила Божу славу. І я кажу тобі правду. Він іде. Дуже скоро. Дозволь мені помолитися за тебе. Господи Ісусе, я не знаю, хто зараз дивиться це відео, але ти знаєш. Якщо ця людина налякана, дай їй свій мир. Якщо вона спить, розбуди її своєю любов'ю. Накрий її своєю присутністю, так само, як ти накрив мене тієї ночі. Притягни її додому. Ми слухаємо тебе в Твоє святе ім'я. Амінь. Напиши в коментарях: Господи, я чую Тебе, якщо це слово торкнулося Твого серця.
Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні свідчення та біблійні роздуми. Постав лайк, щоб це послання побачили ті, кому воно зараз потрібне. Поділися відео з близькою людиною. Можливо, саме через тебе Бог когось покличе. Час ще є, але він короткий.